Запоріжці, з самого ранку ми об'їхали місто та перевірили, які саме наслідки принесла Запоріжжю сьогоднішня негода. І в результаті нічної бурі в місті повалені дерева та рекламні щити, обірвані лінії електропередач та контактні лінії живлення електротранспорту. Подекуди є зруйновані балкони та дахи будинків, а також місцями відсутнє світло. Відповідні міські служби вже відпрацьовують ці питання та займаються ліквідацією наслідків негоди. Також звертаю вашу увагу на те, що через обірвані контактні лінії живлення електротранспорту графік руху трамваїв та тролейбусів протягом дня постійно буде змінюватися. Про усі ці зміни ми будемо додатково вам повідомляти. Слідуй, слідкуйте, будь ласка, за інформацією. Тепер, за традицією, кілька слів про ситуацію на фронті. Минулої доби на Запорізькому напрямку ворог продовжував обстрілювати позиції українських захисників вздовж усієї лінії зіткнення. Окрім того, рашисти обстріляли учора цивільну інфраструктуру Оріхова та Гуляйполя. Загалом було зафіксовано двадцять вісім таких обстрілів. У свою чергу, наші воїни продовжують героїчно захищати Запорізький край та майстерно б'ють рашистських окупантів. Зокрема, за даним командування повітряних збройних сил України, вчора зенітні ракетні підрозділи знищили на Запорізькому напрямку два ворожих безпілотники «Орлан» та ворожу авіаційну ракету. Ми дякуємо нашим мужнім воїнам за те, що роблять все можливе і неможливе, аби зупинити цю путінську навалу. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні! Героям слава!